Дужі народ, і сьогодні ми продовжуємо грати в гру від клітини до сингулярності. В минулій серії ми дісталися інформаційного віку. А в цій ми продовжимо. Відразу, мабуть, перейдемо в емерджетний вік. Бо тому що чому б і ні? Так, будемо тут ще досліджувати. Нова ера в історії. Емерджетний вік. Нова ера в історії людства. Емерджетний вік – це час, коли нові досягнення в технологіях спонукають нас замислюватися про те, що означає бути людиною, і про межі між людьми та технологіями. Не знаю, чому тут квадрокоптери легкі. Все? Ей, винагорода. О. Все? Більше не буде винагород. Пляк-пляк. Ну окей. Та, яка купа всілякого, давайте. Погнали. Електронна пошта. Використовуючи інтернет та інформаційну магістраль, тепер ми можемо надсилати електронні повідомлення з комп'ютера на комп'ютер. Більше немає повільної пошти. CD-ROM. Викиньте ці дискети у вікно. Використовуючи лазери для зчитування двійкових даних, закодованих у вигляді крихітних крапок на диску, компакт-диски можуть упаковувати більше даних у більш акуратну та якісну упаковку. Ну, оце мені більше знайомо. Там багато спогадів пов'язано з CD-ромами. З дисками, як їх протирали від відбитків пальців, щоб нічого там не залишилось, щоб краще зчитувалося. Ну, деякі працюють навіть після 20 років, а деякі ні. Ну окей. Це таке. Не знаю, що ще сказати. Щось купа всякого нахлинуло, але... Ну, біз ним. Так, біз тим. Давайте пішли далі по космосу. Космічна станція. Людина, колись прикута до Землі, тепер може жити в космосі. Обертаючись навколо планети протягом тривалого часу, астронавти, які живуть на Міжнародній космічній станції, дізнаються про наслідки тривалого космічного польоту. Пришвидшене зношення організму, здається, відбувається.
Ну і це не точно я. Я в цьому не шарю взагалі. Місячна база. У. Космічний шаттл. Космічні шаттли були першими частково багаторазовими транспортними засобами, розробленими для космічних польотів. Вони запускали супутники, зонди, астронавтів і космічний телескоп Хаббл. Хаббл Бабл. Смартфон. Телефонувати людям? Хто б колись турбувався. Телефони призначені для програм і перегляду, за яких троглодитів ви нас маєте що? Знаю, що троглодити — це в Героях меча і магії є такі NPC. Ну не NPC, не, це юніти, о. Здається. Вже засумнівався, ну окей. Віртуальна реальність. Добре. Криптовалюта. Цифрова альтернативна валюта, децентралізована з традиційних банківських структур. Пошукова система. Не знаєте, що це? Ймовірно, ви повинні загуглити це. Біотехнологія. Ми збільшували себе за допомогою інструментів стільки часу, скільки у нас були великі пальці, тепер ми можемо змінювати самі наші тіла. Опача, завантаження розуму. 3D-друк. Нанотехнології. Маніпуляції матерією в атомному масштабі. Використовуючи нанотехнології, ми зможемо створювати міцніші матеріали, робити кращу електроніку та розв'язувати медичні проблеми, маніпулюючи самими нашими молекулами. Ну, навіть з тим, що є квантові комп'ютери вже. Можливо. Дійдемо до нанотехнологій. Так. Машинне навчання. Рання форма штучного інтелекту, яка дозволяє машинам навчатися через досвід, не будучи явно запрограмованим на це. Ми стоїмо на порозі нового типу свідомості. Ну, щось таке виглядає, що типу це більш ми вже в цей вік заходимо. А не ми знаходимося вже не більше не в інформаційному, а більше в емерджентному віці. Окей. Ось дрони. Дрони – це невеликі літальні апарати без людини-пілота. Це ранні комерційні автономні створення. Що? Ровер.
Ровер, ровер, ровер. Двигун внутрішнього згорання. Запалюючи паливо, двигуни внутрішнього згорання здатні генерувати механічну енергію та прискорювати наш світ. Завантаження розуму. Розум можна зберегти, скопіювати, вставити, спогади можна вставляти, видаляти, створювати, свідомість була кількісно визначена. Ну, такого ще в нас немає. Що це було? Людський розум може бути збережений, скопійований, завантажений до хмари. Спогади можуть бути вставлені та видалені. Людське тіло застаріло, а свідомість може бути кількісною. Що відбувається з людським духом, якщо сингулярність досягається? Сингулярність, єй. Самостійне складання. Спонтанна організація на атомарному рівні. Зараз людство спрямовує силу на зміну форми матерії від ідеальних матеріалів до нановірусів, розроблених у дослідницьких лабораторіях. Машини можуть побудувати та організувати на атомному рівні. Людство може змінити матерію, створюючи будівельні блоки життя в лабораторіях. Чи готовий світ для цього світлого майбутнього? Чому кожне це вже такі робить джик-джик-джик? Цікаво. Опа. Вища людина. Перший сучасний вид людей, Homo sapiens, виник приблизно 200 тисяч років тому. 3D-друк. 3D-друк – це процес, за допомогою якого матеріал з'єднується в тверду форму керування комп'ютера для створення тривимірного об'єкту. Ну, багато чого вже є в нас, тому ми скоріше так вже зайшли в цей емерджетний вік. По ідеї. Ну, це класифікація ігри, тому тут, думаю, не варто на цьому зациклюватися чи щось так уточнюватися. Опа, 14 мільярдів. Поки що це найвигідніше. Опа. Проєкт Манхеттен. У 1950-х роках Лас-Вегас, штат Невада, отримав прізвисько «Атомне місто» за те, що став гарячою точкою, де збиралися туристи, щоб спостерігати за наземними випробуваннями ядерної зброї, що відбувалися в навколишніх пустелях. Не кислі речі робили.
Штучний інтелект ШАІ. Було досягнуто справжнього штучного інтелекту. Машина, що мислить з відтінком вільної волі, понад інтелект тварин, розумніший за людей. Кому вони будуть служити та чого прагнуть? Перші справжні штучні інтелекти – це мислені машини, здатні до вільної волі, кому вони служитимуть – людям чи собі. Сингулярність, а тут що? Збій, необхідна сингулярність. Мезозойська долина, що? Невже в цьому випуску ми досягнемо сингулярності? Ну, теоретично вже можемо. Але, мабуть, давайте все подосліджуємо, а потім вже до сингулярності підемо. Зберігання ДНК. Зберігання ДНК – це процес кодування та декодування двійкових даних до та синтезованих ланцюгів ДНК. Руйнівник світів. Ставши свідком першого в історії вибуху атомної бомби, вчений Джордж Роберт Оппенгеймер, батько атомної бомби, сумнозвісно процитував індуїстську Бхагавад-гіту: «Тепер я став смертю, руйнівником світів». Добре. Самокерований автомобіль. Транспортний засіб, який може автоматизувати водіння, здійснюючи тривалі подорожі без людини за кермом. Так, середньовіччя можна вже сотню зібрати. Будь ласка, сер, чи можу я мати мавра? Протягом більшої частини 6 століть Піренейський півострів, сучасна Іспанія та Португалія, перебував під владою маврів, різноманітної групи, яка включала північноафриканців, арабів та європейських мусульман. Віртуальна реальність – інтерактивне середовище, створене комп'ютером, яке використовує сенсорний зворотний зв'язок, щоб користувач відчував відчуття занурення, втратити себе. Давайте це. Стає вірусним. Вважається, що віспа – системне захворювання, занесене в Америку європейськими колонізаторами в 1400-х роках. Було 90% усіх корінних жителів Америки. Її було ліквідовано в 1979 році за допомогою вакцинації.
Блок. Мотузка, підвищена на колесі, зменшує силу, необхідну для підйому важких предметів. Що більше мотузок і коліс застосовується, то легше стає підіймання. Блоки мають вирішальне значення для будівництва масивних конструкцій і транспортування товарів і матеріалів. Коротше, корисна річ. Палиці та каміння. На ранніх етапах кам'яного віку неандертальці співіснували з ранньою людиною розумною. Існують суперечливі теорії щодо того, чи Homo sapiens винищив неандертальців, чи ці два види схрестилися. Підключений до мікропочуття. У 1664 році Робертом Гуком був винайдений перший в історії мікроскоп, який відкрив світ мікроскопічних організмів. Сокира для подрібнення. Кам'яна сокира була одним з найважливіших нових знарядь доби неоліту, що дозволяло вирубувати ліси для будівництва. Бідні ліси. За що їх так? За що? Місячна база. Перші кроки в колонізації космосу готують нас до життя на іншій планеті. Є, наклікав до сингулярності. Не думаю, що наш відразу скинеться щось. Сингулярність. Технологічний розвиток став неконтрольованим і незворотним, що призвело до непередбачуваних змін людської цивілізації. Розблокувати сингулярність. Ваш прогрес у грі буде скинуто, прогрес Мезозойської долини не вплине. Усі прибутки будуть конвертовані в метабіти. Метабіти купують оновлення симуляції та відкривають передову еволюцію. Ні. Ага, все ж таки сингулярність може бути тільки одна. На що нам показали, що вона виробляє скільки, якщо вона стільки не виробляє? Ну, тоді не знаю, не знаю. Ага, це скільки метабітів буде. Ну, давайте ровер. Створені людиною, машини є першими дослідниками на поверхні Марса. Досягнуто віку ровер. Це вік? Ви серйозно?
Ровер. Відносність. Альберт Ейнштейн висунув теорію, що швидкість світла сприймається всіма людьми однаково, але те, як ми сприймаємо саму швидкість часу, залежить від різних факторів. Коротше, все відносно у нас. Всесвітня павутина. Станом на жовтень 2018 року в інтернеті існує понад 2 мільярдів вебсайтів. Зараз ще більше, мабуть. Не дарма павутина. Такому дуже легко заплутатися. Шнек. Остання винайдена проста машина – це великий циліндр із нитками у формі шнека або спіралі. Обертайте циліндр, і нитки захоплять воду і перемістять її вперед, зрошуючи посіви. Шнек трансформує будівництво, приготування їжі і виробництво тощо. Не знаю, що за шнеки. Кривошип. Ручка повертає обертовий вал, полегшуючи важкі заняття, прядіння волокон і намотування пряжі, обробку зерна, роботу кузні, підняття відер із колодязя, подрібнення каміння. Свердло з ручним приводом може навіть просверлити акуратний отвір в черепі для операцій. Ого! Ого, яка купа всілякого відкрилася. Взагалі септильйони, квадрильйони. Ну, гра така, ну візьми. Візьми сингулярність. Ай. Не знаю. Хочеться взяти. Ну окей, почнемо з сингулярності в наступній серії. Ні, я дочекаюся. Тут уже, в принципі, багато чого такого, що мені буде недоступно. Мрія бронзового віку. Вперше парасолі були винайдені в бронзовому віці. Прикольно.
Дані аналізуються. Машинне навчання – це метод аналізу даних, який автоматизує створення аналітичної моделі. Це сходинка до сучасного ШІ. Якісь значки, не знаю, що вони дають. Прикольно. Розтрощив установу. Луддити були групою традиційних текстильних робітників, які відчували загрозу промислової революції і проводили радикальні акції протесту, такі як трощення текстильних машин. Не хотіли втрачати роботу. В принципі, можна їх зрозуміти. Олімп. У 2,5 рази вищий за гору Еверест, гора Олімп – це масивний вулкан на поверхні Марса. Не знаю, навряд чи доб'ю. Тут уже геть усе дорогуще таке. Рад змушує піти сюди в сингулярність. А я опираюся їй. Коротше, давайте на цьому завершимо. Буде коротенький випуск, ну вже який буде. А вже в наступній почнемо з сингулярності. Тож, дякую всім за перегляд. Не забувайте ставити свої вподобайки, писати коментарі. А найголовніше, бережіть себе та своїх рідних.